Блін, друзі, ну я вам скажу, що як ми за нею спілкувалися, така вона і є складна, така вообще жорстка. Ой-ой-ой. А гальма, до речі, м'якенькі, да, у тебе?
Да.
А ти з гальмами нічого не робив?
<clears throat> Робив, трошки більше поставив.
Більше, да?
Трошки, да.
Але стокові, да?
Ну да, я апгрейднув там на шостий, вони ставились 312 розміру.
Угу.
Сам диск. Супорт залишився мій, а диск більше. І скоба міняється, і все.
Угу.
Були 288 спереді, поставив 312. Ззаді були 245, я поставив 255.
Угу.
Але, до речі, на майбутнє, на плани, то точно хочу поставити 320 чи 330, я не пам'ятаю.
Угу.
Brembo Z17.
А можна поставити там, щоб були там в двохпоршневі, ну, щоб в чотирьох.
Да, чотирьох чи шести, я не пам'ятаю. Коротше, такі як на Каєнах, на Туарегах.
А вони ставляться сюди, да? Типу?
Да, сюди можна їх поставити. Там треба.